Вітаю, друзі, установочний центр DopAvto Ukraine. В нас в роботі такий, скажімо так, величезний автомобіль, да? Kia Sedona. Це такий е, сім, автомобіль сімейного класу, тут можна посадити діток і подорожувати, можна сказати, по всій Європі. Да? Але та магнітола, яка ось тут, зараз ми її замінили, як ви можете бачити, поставили на системі Android ось таку швидку магнітолу, вже можна дивитися відеокліпи. Ну, та магнітола, вона не, ну, не підходила для цього автомобіля, тому що в неї була лише камера заднього огляду, не можна було дивитися відеоролик, да, все це робиться для дітей, для подорожей. Ось. Була лише штатна рідна камера заднього огляду, яку ми, в принципі, з радістю підключили і не міняли. Вона достатньо непогана, тим більше, що крутиш кермом, да, і лінії в нас ось підтримуються і повертаються динамічні. Так само, бачите, ми можемо бачити бампер задній, тому що автомобіль Kia Sedona достатньо великий. І для паркування нам потрібно, щоб, ну, це достатньо важко на ньому паркуватися. Да, ось дивіться, вже дивимося відеоролики на даному пристрої. І, як ви бачите, ось роблю тихіше, роблю голосніше, да? Все, кнопочки на кермі в нас послушні. Якщо я жму Bluetooth, коли мені хтось дзвонить, да, я сижу в автомобілі, то я тисну і переходжу на Bluetooth, тобто знімаю трубочку, розмовляю по телефону з тим, хто мені дзвонить. Далі, що стосується дальніх подорожей і як працюють наші магнітоли. Як ви бачите, джі пі ес-навігатор в нас на оглядальному вікні. Тут вертикальний і горизонтальний ряд програмок, які ми можемо виставити, ті, які нам, нам найбільше потрібні. Наприклад, якась інформація про автомобіль, я його можу виставити собі на передній екран. І зараз ось заходити і дивитися, що в мене в, що в мене в автомобілі. Там, бачите, язик щитка приборів, напоминання, ну, це настройка по Kia. Вони різні ці настройки, вони зчитуються каном і в кожному автомобілі, там в Opel свої настройки, в B M W свої, в Kia свої, в Hyundai свої. Вот, тому це нас... Да. Далі, що стосується радіомодуля, радіомодуль працює, можна ось робити голосніше, тихіше тут. Як ви бачите. Ну, все це достатньо швидко. Так само з кнопок на кермі ми їдемо, не відволікаючись від дороги, і можемо листати наші канали, як ви бачите. Все це гарно. Магнітола вписалась в рідне штатне місце за допомогою пластика, підключилась по кану до автомобіля. Що стосується джі пі ес-навігатора, то давайте зайдемо же ж і подивимося, як же ж він нам тут показує. Ось ми можемо вийти, там, вийти і ввести якусь, скажімо, цікаву адресу, яка нам потрібна. Євгена Коновальця, двадцять вісім Б. Як ви бачите, друзі, магнітола дуже швидко вас чує, але це я ще не обновляв програми. Магнітола дуже швидко вас чує.
Зрозуміло, вона показує, куди направлятися, вже зразу буде показувати вам пробки. Друзі, магнітола з додатковим встановленням сім-карти чотири джі інтернетом. Тобто, як ви бачите, ось пробочку мені показало, да? По Рибальській вулиці і так далі. Да? Там ось. Вот. Е, ставте сім-карту, робіть дублікат сім-карти, підключайте до цієї магнітоли, ви сідаєте в автомобіль, вам не треба ні флешки записувати, нічого. У вас, скажімо так, як я завжди говорю, е, увесь світ в кишені. Виглядає в автомобілі класно. От сів, все, воно працює. Да, програма от CarLink два — це програма CarPlay Android Auto. Тобто, в кого телефон Android або в кого iPhone, він може за допомогою цієї програми під'єднатися спочатку по Bluetooth, потім перейти на CarLink два і за допомогою цієї програми підключити собі свій телефон зі всіма даними, інформацією, там, абонентами, які в нього записані, і тобто створювати дзвінки, користуватися картами Waze, користуватися тими картами, які є на телефоні, слухати музику з телефона, все це можливо робити. Магнітола грає достатньо якісно, вона має кулерне охолодження. Магнітола має ді ес пі процесор звука, я ще нічого не налаштовував, просто показав вам його. Магнітола чотири оперативної, шістдесят чотири внутрішньої пам'яті на процесорі один і шість гігагерц. Його, цього процесора достатньо для того, щоб, ну, все швидко працювало і літало. Звичайно, да, ми заходимо, е, підключаємо або роздаємо по Wi-Fi, як я зараз це зробив, ось ви можете побачити, або підключаємо чотири джі інтернет, заходимо в Play Market, прописуємо власний аккаунт, тоді обновляємо всі системи і вони працюють ще краще. Що стосується головного лаунчера, то вони тут є різні. Ну, на цій магнітолі можна вибирати будь-який лаунчер, який нам, наприклад, до вподоби. Зараз я вас це навчу робити. Але даний лаунчер мені дуже подобається, тому що я виставляю улюблені програми внизу, я виставляю улюблені програми вертикально, дату і час ви можете бачити ось на головному екрані. Ваша швидкість буде на цій машинці, коли ви будете їхати, і джі пі ес-навігатор збоку. Будь ласка, все видно дуже-дуже удобно і, о, ну, чесно кажучи, моя рекомендація на, на рахунок цих магнітол. Не тормозящі, швидко працюють, з хорошим звуком, нормальний виходний каскад, хороший Bluetooth, мікрофончик, друзі, ми виводимо. Ну, я отак покажу, да, він тут схований. Ось, ми виводимо мікрофончик і все, ви можете повністю користуватися всім-всім-всім, що вам необхідно. Ще, до речі, є, друзі, магазин додатків. Да? Ми в нього заходимо, він обновляється в нас. І, е, ну, достатньо швидко, як ви бачите це. Да? Ось в нас є теми. І, наприклад, якщо мені той лаунчер, який я вам тільки що показував, не подобається, а подобається якийсь інший лаунчер, який я знайшов в магазині додатків, то, друзі, що ми робимо тоді? Ми, от мені подобається тема п'ятдесят один. Скачать. Ну, все це стається швидко, але я кажу, що магнітолу завжди потрібно обновити, тоді Android-системи працюють достатньо швидко. Зараз я обновлю тему і покажу вам, як я оцей додаток заходив в настройки, установіть в лаунчер.
Все равно установить. Готово. Ось, бачите, я пообновляв все, що мені необхідно. Тепер заходжу в налаштування і шукаю в заводських тридцять три шістдесят вісім пароль, ні від кого не скриваємо нічого. Той же лаунчер п'ятдесят перший, який я тільки що ось, тільки що скачав. Зараз ми зайдемо сюди. Бачите, п'ятдесят перший лаунчер. Дивіться, вибираю його. І подивіться, наскільки якісний і класний лаунчер я додав зараз на автомагнітолу. Ось так воно показує все, так воно працює. Коли я вмикаю ось світло, то цей лаунчер стає темним. Коли я вимикаю світло, цей лаунчер стає е, світлим. Далі сюди можна поставити джі пі ес-навігатор, додаткові програми. Ось таким чином воно все показується, ось таким чином все працює. Тобто лаунчери можна міняти на даному пристрої. Мені, наприклад, днем я не люблю, коли так світло, ось магнітола так освіщає, а коли вночі, то ось так мені дуже подобається. Достатньо якісно, як ви бачите, навіть показує наше місце перебування. Будь ласка, приїжджайте, Київ-Оболонський, будемо раді вас всіх бачити в нас. Е, так, е, ще додатково покажу декілька налаштувань. Наприклад, якщо я зайду зараз знову в, ем, зараз, зараз, в магазин додатків і виберу ще якийсь, можливо, навіть кращий лаунчер від того, який е, ось в мене був. Тобто ви можете, ну я не буду багато часу цим всім займати, але я просто ось цей лаунчер, саме класний, це п'ятдесят друга тема. Ось так. Жмем скачать. Ну, наші магнітоли обновляються. Наші магнітоли м, обновляються додатки, все одно встановіть. Обновляються додатки системні. Ось, бачите, камери задні, CarLink програмка, ем, е, Canbus, все це обновляється. Заходжу в настройки в заводські тридцять три шістдесят вісім і, будь ласка, вибір теми. Сама краща тема це в нас, друзі, п'ятдесят друга. Ага, ми її зараз встановили і нам потрібно... А, почекайте. Зараз я вже о, зараз вирулю по темам. Постійно щось приходить, не завжди встигаєш все розповісти, тому що, ну, чесно кажучи, якісь смски і від клієнтів. Ми завжди раді кожному клієнтові, але все-таки ось так, примінення теми. Зараз у нас тема встановиться. Дивіться, наскільки класнюча тема. По-перше, як ви бачите, джі пі ес-навігатор величезний по центру. По-друге, да, бачите, як гарно. Отак прямо тиснемо в путь і погнали. Да? Можна українську мову вибрати без питань.
Далі, додаткові програми, і ми переходимо в усі налаштування. Далі, швидкість автомобіля, дата і час. І саме головне, ось сюди ми можемо за допомогою такої стрілочки виставляти YouTube або любу-любу програму, яка нам необхідна, в тому числі і Waze, які нам до вподоби. Ви можете виставити тут рівень вашої швидкості, додати додаткові програми ось сюди. Наприклад, ось CarPlay часто користуємося, да, тому програмку CarLink я додам сюди. І ось такий лаунчер, він найкращий, друзі. Звертайтеся.